Єновина, друзі, бунт мобілізованих та страшний випадок побиття на Львівщині з боку людей в військовій формі. Дослухайте до кінця. З'явилася сьогодні така інформація, навіть і відео у мене в телеграм-каналі. Дивіться одне і друге відео, посилання в шапці профілю, що відбувся бунт мобілізованих, тобто люди будували барикади, ну і хотіли чинити супротив, тому що їх відправляли, так розумію, по відповідним частинам навчальним. Працівники ТЦК, вже є офіційне повідомлення, викликали поліцію, і поліція, я так розумію, розібралась, а людей відправили далі по навчальним частинам. Ну, знаєте, це тривожний дзвіночок. Однозначно, тривожний дзвіночок після подій в Кам'янець-Подільському, і тепер ми чуємо вже про бунт мобілізованих. Також сьогодні з'явилось відео, воно є в телеграм-каналі, повторюсь, на Львівщині випадок: людина виходить, так розумію, з будинку, під'їжджає бус, знову виходять військові, ну, люди в військовій формі, тому що нема офіційного роз'яснення, хто це. Ну, але ми розуміємо, хто займається мобілізацією, це, напевно, ТЦК. І починає з ним говорити, він починає втікати, залізає на паркан і його починають бити. Це на відео чітко видно. Удар за ударом, удар за ударом. Ну, це не мобілізація, це просто порушення прав громадян, ну і злочин, як на мене, людей, які от його затримували. Тому що бити людей заборонено. І затримувати без поліції так само. Напишіть, що думаєте, ідіть, дивіться відео. Лайк, репост, підписка і в Телеграм. Підписуйтесь.